Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після вчорашніх облав на концертах у Вакарчука кварталу посилять охорону, а їхні концерти охоронятиме Нацгвардія. Військові вже не витримують і записують звернення до влади. Далі мовою оригіналу.
Сейчас вели примусово доставити при под, поддержке, підтримки э, полиции уклонистов до Т Ц К. Вов. Вот реально, ну, у меня одно слово есть, конечно, я думаю, его те, кто пропустит. Ты сначала сюда своих с девяносто пятого квартала приведи, а потом собирай людей по улицам. Ты до сих пор еще не понял, что здесь те люди, здесь те люди. Да, мы все устали. Я реально, я за, за два года не видел своих детей. Я за два года, за два года видел четырнадцать дней своих детей, свою жену. То есть, ну, мы все устали. Ну, ты думаешь, что от этого будет лучше? Кого ты сюда приведешь? Кого ты по улицам собирают, там, которых, э, извиняюсь за выражение, потом по полям ловить? Детвору? Ну, ты вообще больной или что? Есть один Володя. Ну, мудак. Есть один Володя такой. А теперь еще есть второй Володя. Такой же. Ну, два дебила — это сила, блин. Ну, вы вообще уже, ну, ну, вы до сих пор не можете понять, что все эти ребята, которые хотели сюда пойти, они уже здесь. Надо что-то другое предпринимать, а не ловить с полицией и с какими-то Т Ц К людей по улицам. Вы больные вообще там уже или что? Вы этого понять никак не можете или что? Да не нужны нам здесь всякие дезертиры, бегающие и всякие остальные. Мы их будем записывать в пятисотых и ловить их по полям. Вы тупорылые, дрон.
А тепер уже слова народу.
Не все так просто вийшло мобілізувати оту всю пиздоту з дев'яносто п'ятого кварталу. Виходить так, що вони вже військові. Тобто вони е, зараховані до частини тридцять шістдесят шість на Печорську. Ну, по-перше, хочу звернутися до побратимів. Верніть в е, частину оцих потеряшек. Тому що, я так розумію, ви їх і не бачили там на нулі жодного разу, але вони є бійці вашого підрозділу. Тому прямо ставте питання перед вашим командуванням, що частина вашого підрозділу займається будь-чим, а не захистом України. По-друге, хочу звернутися до керівництва цієї частини. Ваші хлопці з гастролями блуждають всією країною. То знайдіть їм, знайдіть їх та покажіть, де у нас Наша лінія розмеження з ворогом. Вони повинні бути повним складом там. Тому що це злочин. Ви ставите їм е, галочки, що вони на службі, вони займаються якимсь лайном. І після перемоги українців в Україні ви будете нести за це відповідальність, що ви дали посвідчення військових якомусь лайну з команди президента. А до президента взагалі багато питань. Він сам чотири рази відкошував від армії і ржав над тими е, повістками, які приходять до нього. Тепер його друзі відмазані від армії, більш того, користуючись своїми владними повноваженнями, президент зробив так, щоб вони були в частині. Тобто вони зараз як воїни. А вони бігають та по піаніну хуєм б'ють там десь в Закарпатті та на Буковелі. Тому, щодо президента, це ще один злочин Зеленського, тому що його особисті друзі як не сидять, так і не воюють. Ну, а це взагалі несподіванка, що вони числяться в бойовій частині, яка зараз воює на захисті, стоїть на захисті нашої країни. Тому керівництво цієї частини, повертайте це блядво в казарми. Хлопці, які зараз на нулі, теж спитайте з вашого командування, яким чином так сталося, що це блядво отримало зарплату, має посвідчення, має е, бойовий стаж має. Воно ще потім на льготи подасться, оце їбало здорове, блядь, кошовий там та інші. Тому е, тисніть, тисніть на ваше командування, щоб всі бійці вашого підрозділу були на нулі. От саме ці підари, блядь, жирні з дев'яносто п'ятого кварталу, саме вони мене цікавлять. Тому е, мобілізувати не вийшло цих підарів, тому що вони вже мобілізовані. Але користуючись тим, що в них кум, друг та сват президент, вони не воюють, а тільки отримують зарплатню та мають корочки та пільги від країни, від нас з вами, за те, що, блядь, їздять там е- олігархів в Буковелі. Ви бачили там останнє відео з голої вечірки української? Тобто в новорічну ніч якісь довбойоби замовили, блядь, стриптиз цілими товпом. Ну, то взагалі якась е- несумітниця під час війни, але то окрема розмова. Тому мобілізуємо вже тих, хто повинен бути в частині.
Зловіть потеряшек.
Прямо героя. Радник керівника О П Сергій Лещенко повідомив та показав, що актори студії «Квартал дев'яносто п'ять» Євген Кошовий та Олександр Пікалов отримали подяку від командира військової частини за допомогу, за яку невідомо, але після шквалу критики Кошовий та Пікалов вирішили попіаритись. Піар невдалий. В той же час деякі військові говорять, що розберуться із кварталом самі, а телеграм-канал Пучі з сарказмом зазначає: офіцер з мобілізаційної роботи львівського Т Ц К лейтенант Вакарчук просто якісно виконує свою роботу. Він виманив ухилянтів, а київські Т Ц К їх упіймали. От шостого жовтня в Україні був концерт «Квартал дев'яносто п'ять», і Т Ц К туди не приходили. Чому? Бо Лисий служить не в Т Ц К, а в Ен Ге У. Хтось питав, чи буде колись служити воїнство дев'яносто п'ятого кварталу, а ось і відповідь. Пише Микола Савелів, військовий, коментуючи новину про те, що кварталівцям уже нібито видають повістки і визнають їх непридатними. Перший пішов, мова йде про Тараса Стадницького. Крім того, Сава пише: кого я маю починати? З мого побратима, якого забрали на нуль з епілепсією, пацанчика, якого вночі в'яже Т Ц К, хоча він криком кричить, що він інвалід дитинства по психіатрії, а В Л К визнає його цілком придатним. Чи з хряща Кошового, який невідомо за який хуй отримає від Зеленського орден, але каже, що на фронт не піде, бо його може вбити снайпер, а мене не може, а інших не може. Чи з бійців, яких командир самодур протримав на СПшці замість доби чотири, плюс-мінус вісімнадцять, і їм повідрізали пальці і стопи. З кого з них? Нема кращих і гірших. Ми всі в цій війні однакові, в справедливості, несправедливості. Тому не намагайтесь захищати того, хто себе захищати не просив. Або ми всі будемо захищати цю державу, або всі загинемо під чоботом окупанта. І не робіть хорошу міну при поганій грі. Вас не матюки зачепили, а те, що сказати за великим рахунком вам нема чого. Ви коли-небудь чули, що Стадницький для дев'яносто п'ятого кварталу свій, і вони для нього теж. Хочете ви цього чи ні, а те, що люди матюкаються, це неприємно, але не найстрашніше. Я веду мову або про справедливість для всіх, або про загальну несправедливість для всіх, бо схлипувати «ах, бідний він» – це виявляти однозначно несправедливість до тих, хто має такі самі хвороби, але за дивним збігом цілком придатний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.